Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати мотоцикл ес пе сто двадцять п'ять С один С Ф Н, представлений торговою маркою Spark. Підійде шанувальникам невеликих малогабаритних мотоциклів. Незважаючи на розміри транспорту, його заявлена вантажопідйомність становить сто п'ятдесят кілограмів, і при цьому він може розвинути швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Обслуговування всієї системи мотоцикла проходить за допомогою напівсинтетичного моторного масла для чотирьохтактних двигунів. Колеса обладнані п'ятьма дуговими литими спицями, що надає мотоциклу особливого стилю, а яскравий матовий вишневий окрас є родзинкою в дизайні. Максимально робочий об'єм двигуна для цієї моделі розроблено сто двадцять кубічних сантиметрів. Об'єм бензобака чотири цілих дві десятих літра з витратою палива у вигляді двох літрів. Чотирьохтактний двигун охолоджується за допомогою оптичного повітря. Для більш комфортної експлуатації транспорту передбачено два види запуску – електростартер та кікстартер. Барабанний механічний тип гальм, передбачений в цій моделі, повністю є конкурентно спроможним з аналогічними моделями, де поставляються гібридні типи гальм. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані, чи приходіть до нас з адреси: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Дідо. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.